З 12 вірша до Филип'ян, другий розділ, з 12 вірша. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого, розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі, дотримуючи слова життя мені для похвали в день Христа, що я недаремно біг, недаремно трудився. Відомі слова, які написав апостол Павло до Филип'ян. Коли людина навертається до Бога, вона починає по-новому жити. В чому це виявляється? Дивимось, зовнішня людина залишається тією самою, але життя змінюється, вчинки, слова стають іншими. І треба сказати, що Бог інколи використовує різні обставини нашого життя, щоб нас зробити кращими, щоб ми духовно зростали, щоб ми формувалися правильно духовно. І сьогодні ми з вами торкнемося ось чого. А яка наша реакція на те, що Бог робить в нашому житті? Не тільки 3 останніх роки, а може більше, але я більше на це звернув увагу, коли почалася війна. Ми всі по-різному реагуємо на наші обставини. І вона відкрила нам багато чого. Що, по-перше, треба відмітити, друзі, подивимось на контекст цього уривку. Павло пише до Филип'ян і каже, що навіть у них в церкві є супротивники, перший розділ, 27 вірш, 28, він каже, живіть згідно з Євангелією Христа, бо щоб я чув, що ви стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелії, і зовсім не боїтеся ваших противників, бо для них це доказ загибелі. Якісь противники були в церкві. Більше того, коли ми дивимося на трошки ще вище, перший розділ 12-13 вірші, він каже, я маю кайдани за Христа. Він навіть страждав. У нього в житті були супротивники не тому, що він був поганий громадянин своєї держави, країни, а тому, що він проповідував Христа. Він жив за Євангелією. І за це він був В тюрмі, як українською? У в'язниці. Тому, друзі, і далі, коли ми читаємо другий розділ, Павло наводить приклад святого життя Ісуса Христа. Як взірець для нас, у нього було дуже багато супротивників під час земного життя, але він прожив свято і залишив нам приклад. І ось після цих піднесених таких слів в другому розділі про Христа, він переходить до такої практичної сторони нашого тепер християнського життя. І бачите, як він звертається до нас. Тому, мої любі, він згадує той час, коли він був з ними, а тепер пише до них і каже: зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Да, мене нема біля вас, але ви самі тепер звершуйте своє спасіння. Ось ми починаємо з вами роздивлятися звернення або накази апостола Павла до віруючих в Филипах. І ось перше, да, зі страхом і трепетом. Коли ми кажемо про наше спасіння, є, треба сказати про такі дві сторони. Є відповідальність Бога. Він спасає. Він веде нас в небеса. Він дає нам Духа Святого в наші серця. А є інша сторона – це відповідальність вже християн. Проявляти послух Богові через Слово, через церкву, через те, що ми застосовуємо у ці біблійні слова, накази в своєму житті, в практичному житті. І тому ось те, що пише апостол Павло, це натхнення таке або спонукання нас, як віруючих, довіряти Богові за будь-яких обставин нашого життя. Тому, друзі, коли ми дивимося сьогодні на наше життя, згадаємо, як ми реагуємо на ті чи інші обставини, де ми знаходимо спокій, де ми знаходимо якийсь фундамент, на якому ми можемо стояти. Це особистий досвід нашого спілкування з Богом. І далі Павло продовжує і каже, ми звертаємо увагу на 14-й вірш, «Усе робіть без нарікань і сумніву». Нарікання – це ремствування або російською ропот. Якщо ми подивимося на значення цього слова, значення це просте. Це незадоволення. І що цікаво, коли я роздумував над цим, я прийшов до висновку, що може бути правильне незадоволення. Ми в житті дуже часто проявляємо незадоволення. Пішли в їдальню, їжа не сподобалась, так? Ну, я, може, не люблю таку їжу. Хтось мені щось сказав. Погода холодна чи жарка, чи... Є маса причин, коли ми можемо бути незадоволені.
Ну, і це як люди ми сприймаємо, але є якесь неправильне наше незадоволення, яку Бог засуджує. Але ми починаємо дивитися на те, що може бути правильне незадоволення. Ну яке? Перше, до ворогів Божих. Псалом 139, 21, 22 вірші. Псалом 139, 21, 22 вірші. Давид пише такі слова. «Хіба я, Господи, не повинен ненавидіти тих, котрі тебе ненавидять, і гидувати тими, котрі повстають проти тебе? Ненавиджу їх усією душею, вони стали моїми ворогами». Цікаві слова апостола, вибачте, Давида. Він ненавидить тих людей, які є ворогами Бога. Я не знаю, як часто ми на це звертаємо увагу, як ми реагуємо на присутність біля нас тих людей, які щось погане говорять про Бога, про церкву, про віруючих. Яка наша реакція? Інколи ми просто посміхаємося, інколи ми просто мовчимо, і не всі з нас вступаються, так? Не всі з нас підіймають голос проти таких людей. Ще може бути таке правильне незадоволення до гріха і всього гріховного. Знову ж таки, книга Псалмів, 101 псалом. Знову ж таки, ми звертаємося до того, що казав Давид. 3, 5 вірші, 101 псалом. 3, 5, 5. 5. «Не положу перед своїми очима жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть. Нещире серце нехай стане мені чужим, лихого я не хочу знати. Хто потайки поширює плітки щодо свого ближнього, того я знищу. Пихатого ока і зарозумілого серця я не стерплю». Класний чоловік Давид був, так? А, друзі, можу я, чи кожен з нас подібне щось сказати? Як ми поводимося, коли хтось нам дуже часто і дуже багато нам каже такого гарного російського льстить, нещире серце. Це ще треба бачити, це нещире серце. Коли ми читаємо, я вже не буду зачитувати тексти, коли ми читаємо перший лист до Коринтян, особливо коли йде мова в 11 розділі про звершення вечері Господньої, Павло нагадує віруючим, що може бути погане ставлення до церкви, нерозуміння церкви, що це таке.
Це теж такий момент, важливий для нас. І коли ми це бачимо, яка наша реакція? І ось, друзі, коли ми це помічаємо, подібні речі, і ставимося так, як ми зачитали автори Біблії, це правильна реакція на гріх, гріховне, на те, що неправильно, на неправильне ставлення до церкви. Хай Бог нам допоможе, щоб ми навчилися так реагувати. А тепер ми перейдемо до того, а що це таке гріховне незадоволення? Я казав про це, що і є таке. Ну, по-перше, я би так відмітив, гріховне незадоволення виникає тоді, коли ми щось не розуміємо з обставин, які у нас трапилися в житті. Не розуміємо обставини. Що я маю на увазі? Книга «Вихід», 16 розділ, перші вірші. З Еліма вся громада Ізраїлю вирушила далі, а 15-го дня другого місяця, відтоді, як ізраїльтяни вийшли з єгипетської землі, вони прийшли в пустелю Сін, що між Елімом та Сінаєм. У пустелі вся громада ізраїльтян почала нарікати на Мойсея та Аарона. Ізраїльські нащадки говорили їм: «О, коли б ми повмирали від руки Господа в єгипетській землі, коли б ми сиділи біля казанів з м'ясом і їли хліб досита. Ви ж вивели нас у цю пустелю, щоб усю цю громаду вигубити голодом». Я завжди дивуюся, от скільки читаю Біблію, як люди швидко забули всі чудеса, які Бог їм показав. Там місяць або два пройшло після виходу, після переходу через море. Всі чудеса. Вони бачили кари на Єгипет, які оминули їх. І тепер вони кажуть, а що ви нас вивели сюди? Навіщо? Не розуміли, що відбувається. І тому вони почали нарікати. Не зрозуміли обставини. Люди поспішили висловити своє незадоволення. І це було неправильним. Це було навіть гріховним. Ще один момент, друзі. Незадоволення керівництвом церкви, я маю на увазі, або якщо ми читаємо Старий Завіт, то Мойсеєм Аароном. Книга Числа, 20 розділ, 2-3 вірші. Числа 22-3. Оскільки не було води для громади, то вони об'єдналися проти Мойсея та Аарона. Тож народ нарікав на Мойсея, говорячи, краще було б нам померти під час загибелі наших братів перед Господом.
Це дуже важливий момент. Кого звинувачує народ? Мойсея, Аарона. Ви погані вожді. Ви взагалі не так робите. І знову ж таки, вони це говорять тієї людини, яка підіймалася на гору, яка особисто чула Господа. І тепер вони йому дорікають. Ти винен в тому, що ми от в такому стані. Коли ми проведемо таку ось, паралель, інколи трапляється, що ми в своєму церковному житті виявляємо незадоволення нашими братами-служителями. Якщо вони особисто безпідставні. Ми не все знаємо, ми не все, може, розуміємо. Но інколи є люди, які можуть нас підбурювати, і ми, не розуміючи, інколи поспішаємо казати своїм язиком якісь слова. Ми можемо в цьому згрішити. Я не кажу, що це не можна взагалі казати, але ми можемо тут, це така дуже такий тонкий момент. І ще один момент, друзі. Може бути незадоволення самим Богом. Знову ж таки, я повертаюся до книги «Вихід», до 16 розділу, і читаю 8 вірш. Вихід 16:8. Далі Мойсей наголосив: «Господь дасть вам увечері спожити м'ясо, а вранці отримаєте хліба досита. Господь почув ваші слова нарікання на нього». А ми хто такі? Ваше нарікання не на нас, але на Господа. Цікаво. Народ не має на увазі Бога, чи він так думає. Але Мойсей що їм каже? Ви нарікаєте на мене, а я виконую те, що мені сказав Господь. Якщо це так, то ви нарікаєте на самого Бога. І, друзі, інколи виникає питання, а у нас може бути сьогодні незадоволення Богом? Може. І інколи це виявляється в тому, коли ми проявляємо непокору або непослух служителям. Вони піклуються про нас, так? Вони нам щось говорять, вони нам можуть щось забороняти або щось пропонують таке, що нам не подобається. Як ми до цього ставимось? Ми хоч вже і не ізраїльський народ, чи не в таких обставинах, як ізраїльський народ, але наші відносини з Богом то подібні до відносин ізраїльського народу. Добре, ми казали, є правильне незадоволення, а є неправильне. Так ось ще одне питання, друзі. А які причини гріховного незадоволення? Ну я же віруюча людина, так? Я знаю Христа як Господа, як Спасителя. Чому у мене можуть виникати такі незадоволення?
Вони можуть бути прості дуже, друзі. Це гордість, заздрість, надмірні амбіції, егоїзм. Це наш внутрішній стан. Те, що апостол Петро пропонує, щоб ми все це залишили. Пам'ятаєте, починається другий розділ його листа. Він каже, залиште це. Такі щось нам від природи залишилось, так, від гріховної природи, і якщо ми цьому дозволяємо, то це може призвести нас до такого нарікання. Це один момент. Це наш внутрішній стан. Я би так сказав, це дуже небезпечно. Ще один момент є. Я знову сьогодні дивлюся, і так воно буває в житті, на жаль. Апостол Павло пише до коринтян і каже такі слова. Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї. Худое сообщество развращає добрі нрави. Коло нашого спілкування. То наші друзі, з ким ми більше проводимо часу. І можна помітити навіть по наших церквах. Якщо людина починає спілкуватися з доброю людиною, богобійною, дивишся, це позитивно впливає на іншу. І коли ми бачимо, коли людина стикається з такою, знаєте, як амбітною, не дуже толерантною, а може ще і, знаєте, швидкою на язик, яка може там щось виказувати, не перевіривши. І ми бачимо, ті, хто починають спілкуватися, вони стають схожими один на одного. Буквально ось на очах подібну ситуацію я спостерігаю. На жаль, так трапляється. Тому питання, друзі, для нас, а з ким ми спілкуємося, коло спілкування. Я думаю, що студентське коло спілкування – це цікаве коло спілкування, так? Це гарне, багато чого, чому ми можемо навчитися. І ще один момент, причини якої може бути, яка причина нашого гріховного незадоволення, це нерозуміння Бога і Його Слова. І я би вважаю так, що це головна причина сьогодні, чому у нас може бути неправильне незадоволення. Нерозуміння Бога. Це головна проблема. Ви вивчаєте, ми вивчаємо богослов'я, вчення про Бога, вчення про Христа, про Духа Святого. Хто Бог? Що Він зробив? Який Він є? Як Він реагує на те чи інше? Як Він ставиться до гріха? І все це допомагає мені правильно реагувати на ті обставини, які Бог може допустити в моєму житті. Ось чому Павло, повертаємося до Филип'ян, ось чому він каже, Усе робіть без нарікань і сумніву. Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Страх і трепет чому? Бо ми маємо стосунки зі святим Богом. Краще правильно вчитися на всі речі, дивитися. Перше Солунянам відомі слова, я просто 5:18. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. За все дякуйте. Важко, мабуть, дякувати, коли я не розумію, за що дякувати, так? І ми до кінця не розуміємо, чому війна, як довго вона буде. Але ми можемо, по-перше, дякувати Богові за те, що ми живі, що ми збережені, так? Що у нас є все необхідне для життя, що є церкви, які ми відвідуємо під час війни, що я маю то коло спілкування з віруючими. Це як один просто з прикладів. Тому, друзі, знову ж таки ми кажемо, краще дякувати Богові, вчитися дякувати. В цьому ж листі до Филип'ян, в 4 розділі, як пише Павло, 12-13 вірші. «Вмію жити і в недостатках, умію жити і в достатку, звик до всього і у всьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти недостаток, усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі». Хотілося, щоб ми всі навчилися так жити, як казав апостол Павло. У нього були різні обставини, але він каже, я вмію жити. Чому? Зі мною Христос. Друзі, з нами Христос. І це порятунок від гріховного незадоволення. Коли ми це розуміємо, відчуваємо, тоді наше життя по-іншому. Ми на нього по-іншому дивимось, ми його по-іншому сприймаємо. Чому? З нами Христос, я спасенний. Він веде до небес. До небес. Обставини, такі обставини, як є сьогодні. Вчора були одні, сьогодні інші, завтра, якщо будемо живі, якісь будуть обставини. Але Христос завжди з нами. І Він хоче, щоб ми свято жили. Чому, друзі? 15-й вірш ми з вами читали. Павло каже, щоб ви непорочні та чисті були бездоганними Божими дітьми серед лукавого розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світило у світі. Мова не йде навіть про нашу проповідь. Мова йде про наше життя. Друзі, і якщо воно правильне, чисте, Павло каже, ви сяєте, ви світите.
Тому, друзі, дивимось, згадуємо своє життя. Ну і останнє питання. А що робити, щоб не було неправильного незадоволення? Я щось можу зі своєї сторони це зробити? 16-й вірш ми прочитали. Дотримуватися слова життя. Дотримуватися слова життя, дотримуватися Біблії. Зберігати це слово в своєму серці. Пам'ятаєте, 119-й псалом, там написано: «Я бережу твоє слово у своєму серці, щоби мені не грішити проти тебе». Я бережу це слово. Тому ми вивчаємо, тому ми тут вас будуть спонукати або, як сказати, очікувати від вас, що ви будете вивчати вірші біблійні на пам'ять. Для чого? Щоб я це слово мог берегти чи зберігати в своєму серці. Тому, друзі, такий уривок ми з вами прочитали. Отже, ми живемо в ворожому оточенні, воно не змінилося. Воно завжди для церкви вороже оточення. Наше суспільство може краще ставитися до церкви, може ні, але нам треба звершувати своє спасіння зі страхом і трепетом. Так пише апостол Павло. Він наводить нам приклад самого Ісуса Христа на початок другого розділу. Якщо ми будемо покладатися на Христа, то все будемо робити без нарікань і суперечок. І, як ми казали, щоб в нашому житті було менше такого неправильного незадоволення, нам треба зберігати Боже Слово в своєму серці і намагатися виконувати його в своєму практичному житті. Амінь. Давайте ми помолимось.